Щоб отримати освіту чи приватизувати житло, від пересічних громадян можуть вимагати хабар. Корупція притаманна всім країнам світу. Це суспільне явище, до якого залучаються громадяни разом із представниками влади. На жаль, корупційні прояви можна спостерігати і у військовій сфері. Як працює прокуратура з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері, щоб запобігти корупції у військових формуваннях Криму, дивіться далі.
Корупція – це двосторонній процес. В ньому залучені представники як державного, так і приватного сектора. Ефективним критерієм, що допомагає виявити корупцію, є відкритість та прозорість дій службових осіб. Корупціонери завжди намагаються приховати свої незаконні вчинки від громадськості, навіть там, де корупція є поширеним явищем. Проте необхідно зауважити, що корупція не лише українська проблема. Це явище має свої прояви в багатьох країнах світу. Над її вирішенням працюють ООН, Європейський парламент, Організація безпеки та співтовариство в Європі ОБСЄ та інші міжнародні організації. Так, наприклад, в Ізраїлі антикорупційна атмосфера забезпечується системною певного дублювання моніторингу. Він здійснюється урядовими організаціями і спеціальними підрозділами поліції. В Ізраїлі через значні соціальні пільги для урядовців та через безжальне їх покарання при виявленні корупції низова корупція практично відсутня. Доведених до суду корупційних злочинів в Ізраїлі не більше 5%. А ось у Великобританії перший закон про корупцію в державних органах був прийнятий ще в 1889 році. Цей закон вимагав від посадових осіб доводити свою невинність. Інша англійська особливість – це надзвичайно висока роль громадської думки. Вона стежить за динамікою негативних явищ у суспільстві. В основу боротьби з корупцією в Німеччині покладено завдання знищення матеріальної, насамперед фінансової бази злочинних угруповань. Це досягається двома шляхами – конфіскаційним, конфіскація майна, і створенням належної правової бази для унеможливлення відмивання брудних грошей. Особливо слід виділити обов'язок банківських установ. Законом закріплено правило: якщо громадянин робить внесок в банк у розмірі понад 50 тисяч німецьких марок, він зобов'язаний пред'явити посвідчення особи. Японський законодавець встановлює суворі обмеження фінансування виборчих кампаній, вводить жорстоко регламентований порядок здійснення пожертвувань на користь кандидатів та встановлює суровий порядок фінансової звітності. Будь-яке корупційне правопорушення кваліфікується як кримінальний злочин.
Існує досить поширена думка, що корупцію можна перемогти за допомогою сильної держави, диктатури чи репресій. Проте досвід Китаю, де показові розстріли урядовців, що покралися, давно стали, так кажучи, справою звичайною, підтверджує зворотнє. Хабарників там, якщо й зменшилося, то не набагато, а суми хабарів автоматично злетіли до небес, як платня за підвищений ризик.
Як бачимо, боротьба з корупцією у світі ведеться здавна. Країни переймають досвід інших та формують свої методи та заходи. Наскільки ефективна ця боротьба сьогодні, давайте подивимось.
За рівнем корумпованості Україна посіла 144 місце в світі у списку зі 176 країн. Такий висновок зробила Transparency International – міжнародна недержавна організація з боротьби з корупцією. Минулого року в цьому рейтингу Україна була на 152-му місці. Це означає, що робота по запобіганню корупції має свої позитивні наслідки. Традиційно 15 квітня Міністерство юстиції України обнародувало черговий щорічний антикорупційний звіт. В ньому про результати проведення заходів щодо запобігання і протидії корупції в 2012 році. Зокрема, за минулий рік було складено більше 1500 протоколи про адміністративні корупційні правопорушення. Крім того, в 2012 році до суду були направлені кримінальні справи про здійснення майже 3000 корупційних злочинів. Загальна сума збитку, нанесеного корупційними адміністративними правопорушеннями, в тому році склала майже 2 мільйони гривень. На жаль, у суспільстві міцніють стереотипи терпимого ставлення до корупції та організованої злочинності, пов'язаної з нею. В масовій свідомості формується думка, нібито корупційні злочини не завдають шкоди суспільству. Через це певні верстви населення обирають відповідні противоправні шляхи розв'язання усіх можливих повсякденних проблем.
У такому випадку чесний службовець пересічними громадянами розглядається як перепона у досягненні мети. Тому викликає роздратування. Необхідність боротьби з цим явищем визнається сьогодні всіма.
У наказі про координацію діяльності правоохоронних органів у сфері протидії злочинності та корупції, підписаним Генеральним прокурором України Віктором Пшонкою у січні 2013 року, визначено.
З метою підвищення ефективності координації діяльності правоохоронних органів у сфері протидії злочинності та корупції, керуючись статтею 5 Закону України про засади запобігання і протидії корупції та статтями 10 і 15 Закону України про прокуратуру, координацію діяльності правоохоронних органів у сфері протидії злочинності та корупції вважати одним із головних пріоритетів у роботі прокурорів усіх рівнів та організовувати зазначену роботу з урахуванням норм положення про координацію діяльності правоохоронних органів у сфері протидії злочинності та корупції.
Згідно цього наказу розпочався новий етап боротьби з корупцією у Криму.
Вже поточного року виявлено два факти скоєння адміністративного корупційного правопорушення посадовими особами Збройних сил України. Так, Феодосійською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері в лютому місяці поточного року складено протокол про скоєння адміністративного корупційного правопорушення начальником Феодосійського зонального відділення військової служби правопорядку, який надав у розпорядження приватній особі військовослужбовця строкової служби для охорони приватної території. Крім того, в березні 2013 року Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері складено протокол за скоєння адміністративного корупційного правопорушення начальником аптеки відділу медичного постачання військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, який впродовж 2012 року одночасно з проходженням військової служби працював на умовах сумісництва в приватній аптеці. Обидві службові особи судом визнані винними у скоєнні адміністративних корупційних правопорушень та притягнуті до відповідальності у вигляді штрафу.
Звичайно ж, у боротьбі з корупцією є і свої проблеми. Треба удосконалювати взаємодію спеціалізованих прокурорів з територіальними прокурорами, активізувати спільну роботу по виявленню правопорушень за ознаками корупційних діянь. Особливу увагу треба звернути на прояви хабарництва та посягання на економічні інтереси держави. В деяких випадках свою фатальну роль грає проблема з використанням нормативно-правових актів.
В першу чергу це звільнення з військової служби корупціонерів, які до вступу в законну силу рішення суду, яким визнано цих осіб винними, звільняються з військової служби за хворобою, за особистим бажанням чи з інших законних підстав. Це нівелює наслідки протидії корупції і в подальшому дозволяє цьому посадовцю знову влаштовуватись на державну службу, про що взнають громадяни і кажуть, як це корупціонер знову працює на державній службі.
Щоб не довести до таких та інших випадків, в прокуратурі з нагляду за додержанням законів у військовій сфері триває постійна робота з протидії та запобігання цьому явищу.
Ну, по-перше, ми доводимо до громадян норми антикорупційного законодавства, роз'яснюємо їх права, роз'яснюємо порядок оскарження дій, до кого можна звертатися з цих питань. По-друге, ми проводимо семінари, навчання як з своїми працівниками, так і з працівниками військової служби правопорядку. Розповідаємо методику, тактику виявлення, закріплення цих фактів.
Спільні проводимо наради з іншими керівниками правоохоронних органів, де відпрацьовуємо плани протидії таким негативним явищам в державі. Доводимо до відома громадськості наслідки нашої роботи з конкретними прикладами, де показуємо, що дійсно прокуратура працює, виявляє і карає винних осіб.
Корупційні порушення закону є одним із пріоритетних питань у роботі прокурорів. Так, тільки з початку 2013 року прокурорами розпочато 15 кримінальних проваджень у сфері корупції. По двом кримінальним провадженням до суду спрямовано обвинувальні акти. І це тільки початок.
В провадженні прокуратури Кримського регіону України перебувало ряд кримінальних проваджень стосовно керівників різних установ, розташованих на території Кримського півострова. Такі установи, як 102 підприємство електричних мереж, санаторії Ялтинський, державне підприємство «Чорноморець». Противоправними діями держави заподіяно збитків майже на 13 мільйонів, в той час, коли мінімальна заробітна плата на Україні складає 1147 гривень. Безумовно, ми впевнені, що особи за скоєння злочину будуть покарані, а кошти повернуті до бюджету країни.
Зараз увага прокуратури спрямована на перевірках у військових частинах Криму. Усі службовці повинні заповнити декларації, а прокурори обов'язково перевірять їх, щоб не допустити проявів корупції.
Боротися з корупцією може кожний. В прокуратурі Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері працює телефон довіри. Зателефонувавши за номером 06 92 54 27 17, кожен з вас може повідомити про факти корупції, хабарництва чи зловживань з боку військових службових осіб та прокурорсько-слідчих працівників. Не залишайтеся байдужими. Зупинимо корупцію разом.